Пан Віталій питає, як поєднувати камін з механічною вентиляцією згідно Д Б Н чи інших норм. Справа у тому, що не поєднується, але нормується. Нормується. І знову ж, будьте уважні, друзі, тому що багато хто на сьогоднішній день, на жаль, взагалі не робить природню вентиляцію. А якщо ви піднімете Д Б Н по вентиляції, ви там побачите, що будинок, в котрому є газ, це газова плитка, газовий котел, газова колонка або твердопаливний прибор опалення, це піч, камін, твердопаливний котел. Природня вентиляція повинна бути обов'язково. Обов'язково. Знати, як її формувати, повинен кожен будівельник, тому що це безпека всієї родини. От сьогодні у мене була консультація, і от наш колега, будівельник, для замовника робить реконструкцію, і питання було наступне. У нас не працює природня вентиляція. І коли він показав, як вона зроблена, там порушено все, що тільки можна. Все, що тільки можна. Так от, в першу чергу подивіться вебінар «Природня вентиляція в котеджі» на цьому каналі. Подивіться уважно, щоб зрозуміти всі основні принципи. По-друге, я вже казав і знову вже багато років тому я акцентував на цьому увагу, що вентиляція каміну повинна бути незалежна від вентиляції будинку. Тобто це повинна бути абсолютно замкнута самодостаточна система. І норми тому і пишуть, якщо у вас є вище перераховані прибори опалення, примусова вентиляція повинна бути приточно витяжна з нульовим балансом. А якщо ви будете читати нормативи далі, ви взагалі офігієте. Тому що виявляється, якщо у вас в будинку примусова вентиляція, у вас повинно бути дублююче обладнання. <laughs> Два вентилятори, <laughs> дві системи подачі. Тому що якщо щось ламається, щоб в роботу включалася інша система. Я розумію, що це стосується громадських споруд там і так далі, але в нормах нема розподілу. Нема. <laughs> Там просто сказано примусову, про примус, припливну заборну вентиляцію. Тобто, коли ви проєктуєте будинок з штучною примусовою вентиляцією, вона повинна бути припливна заборна, тобто з нульовим балансом. Коли проєктують проєктувальники, наші партнери, вони роблять її трошки з плюсом, тобто подають трошки більше, ніж забирають. По розрахунку, і це правильно, тому що це все ж таки більш безпечно. Зайве через вентканали природньої вентиляції вийде.
Розумієте? А якщо буде недостатньо, може опрокинути тягу, може засмоктати дим в кімнату, в будинок, угарний газ засмоктати. Тому це неправильно. Тому краще трошечки більше давати в будинок. От, але норми пишуть про нульовий баланс все ж таки. Ніяких інших об'єднуючих факторів немає. Тільки вимоги від нормативу, коли у вас твердопаливний прибор опалення або газ в будинку. Дякую за ваші питання, друзі. Ви ж бачите, наскільки вони класні, наскільки вони важливі. Я сподіваюся, що відповіді вас задовольняють, і ви ставите, не забувайте ставити лайки, ставати підписником цього каналу, щоб мене не потеряти. Да, да. А що зробиш? Друзі, не так багато блогерів, <laughs> котрі проєктують, будують і при тому ще мають вищу будівельну <laughs> освіту. Ураган.